Топ порад, які ти можеш дати перед покупкою авто із-за кордону.
Якщо говорити про такі загальні поради, тобто не про технічні, саме там, що стосується підбору автомобіля і тому подібне, перш за все, чітко розуміти свій бюджет.
Угу.
Скільки коштів ви готові витратити, чи зараз ці кошти на руках, чи є можливість там і плани їх підзаробити, і, наприклад, розглянути там трішки більший бюджет, але кращий, значно кращий автомобіль. Чи готові ви очікувати? Якщо готові, то скільки ви готові? Наприклад, можна очікувати на автомобіль там шість-вісім тижнів зі східного, східної частини США. Чи ви, наприклад, готові довше підзбирати кошти, але взяти автомобіль західної частини США, щоб він їхав там більше десяти тижнів? Це також потрібно розуміти. Потрібно розуміти, який автомобіль ви хочете. Перш за все, тип палива, там, електрика, гібрид, дизель, бензин, седан це має бути, чи це має бути кросовер. Тобто, загалом повністю всі характеристики, все розуміти, ну, хоча б в загальних рисах, що ви хочете від автомобіля.
Угу.
Навіть якщо у вас немає конкретики там по марці моделі, по роках випуску, тут же менеджери вам зможуть підказати і запропонувати різні варіанти, тобто відштовхуючи, знову ж таки, від бюджету і від ваших основних вимог до автомобіля.